Програмування — це так складно. Та ні, стій, не вимикай. Я ж пожартував. Ось дивись, я в цьому програмуванні вже 6 років і готовий навчити тебе робити те ж саме. А може, навіть і краще. Ти, напевно, думаєш: в інтернеті стільки багато туторіалів по мобільній розробці, як обрати той самий правильний, щоб не витратити зайвий час. Друже, в мене для тебе гарна новина. Ти попав саме на той канал, де я простими словами, без води, пояснюю всі необхідні теми для того, аби стати Flutter-розробником. Кожного тижня на нашому YouTube каналі виходить новий урок з курсу по Flutter та Dart з домашніми завданнями. У нас є спільнота програмістів, де всі, від новачків до експертів, підтримують один одного в їх задачах та челенджах, допомагаючи при цьому прокачувати свій скіл максимально ефективно, максимально ефективно.
Максимально ефективно.
Можливість записатися до мене на індивідуальне менторство, де ми складемо план навчання спеціально під твої потреби. Тож давай починати свій шлях мобільної розробки прямо зараз. Чекаємо на тебе!